Рэпси, о чем общаешься?
Да на разные темы.
К примеру.
Да на любые какие. Задавай вопросы.
Вот вопрос, к примеру, о чем общаешься? Я думаю, это самый простой вопрос, который можно спросить.
Самый простой вопрос – российско-украинская война.
Давай, кто виноват?
Кто виноват? <laughs> Ну, пи***шка виновата. <laughs> Кто ж тут?
Ясно. Почему тебя это так веселит?
Чувак, потому что я тебя, чувак, смотрю. Ты прикольный.
М, Спасибо.
Молодец. Вот реально прикольно. Вообще молодец. Там такие факты приводишь и все. Интересно смотреть просто.
Мгм.
Ну, ми можемо спілкуватися українською мовою, якщо тобі. Давай. А які запитання от зараз більше нервують наших опонентів? Як ти?
А чого у вас там так ТЦК працює? А чого у вас там корупція? А чого у вас дозволили підписувати контракт людям за 60 років, якщо вони пройдуть ВЛК?
Та 60 років це ж таке було там, це ж 2 дні тільки тому.
А
І вже вони підхватили, так?
уже, уже, с- уже питають. Вони так переживають за Україну, особливо мені сподобався момент, коли з Міндічем була ситуація, і вони так запереживали, так піднімали питання, а що ж, а чого у вас там корупція?
<laughs>
Вони складають таке враження, що вони переживають за корупцію в Україні більше, ніж самі українці. Може вони хочуть отримати громадянство України?
А <laughs> я так теж думаю, то мене найбільше оці от эти, як вони, пенсіонери оці, як це, бабулі Путіна, пам'ятаєте?
А, да.
Оце такі там. <laughs> Да, отряд Путіна.
Отряд Путіна.
Це <laughs> так було комічно, як вони виступали. Вони підхватують все, що таке можна. Ну, таке. Їх дуже турбує наше становище.
Нормально. Коли в країні намагаються замилити наші власні внутрішні проблеми шляхом розповсюдження внутрішніх проблем сусідів, то народ починає закривати на це очі. Одна з версій, чому почалась повномасштабна війна, це для того, щоб отримати ту саму владу, яку зараз має діюче правління Рашки.
Ну, так. Угу.
Тому що якщо створити зовнішнього ворога, то внутрішні проблеми стають не такими суттєвими.
А я думаю, що зовнішній ворог і внутрішній ворог теж дуже небезпечні.
І я думаю, що і вважаю, що зовнішній ворог, який зараз на нас наступає, який давить, це, ну, звісно, це одне. А внутрішній ворог, який доказано, не доказано, це ж таке. Теж дуже погано.
Якщо розбиратися зараз з внутрішнім ворогом, це буде розколювати суспільство. А тим часом вирішення проблем
Я знаю, це дуже небезпечно, я знаю.
з внутрішнім ворогом це займає більше часу, ніж вирішення проблем з зовнішнім ворогом. І поки ми будемо розбиратися з внутрішніми проблемами, боєць, який в окопі, замерзає. Якого не цікавить зараз зовнішній ворог, внутрішній ворог.
Я розумію, так,
Його цікавить те, що наступає. Якщо ми піднімаємо тему того, що не доспонсовується армія, то треба щось зробити. Єдине, що можна зараз зробити швидко, хутко, це допомогти армії. А коли ми будемо просто пиздіти про те, що треба, щоб держава спонсорувала, то тим часом боєць себе не зігріє, у бойця куль не з'являться, додатковий бронік він теж собі не купить.
Та я розумію, але ж
Його не цікавить, що вирішення через 3 роки. Його цікавить зараз, тому що завтра його може і не бути вже.
я розумію, але теж, що відбувається у внутрішньому стані нашого війська, нашого суспільства, це теж дуже проблематично стосовно того, що
Проблематично, але цю систему не змінити вже.
її не треба виносити назовні, я так думаю.
Ну так це треба сказати.
Її треба вирішувати тихо, тихо.
Це треба сказати тим, хто виносить назовні.
Так, це не треба виносити назовні.
Це треба цим і сказати.
Але ж коли ж недофінансовуєте якісь там підрозділи, якщо, допустим, третя штурмова бригада працює ефективно з Білецьким, це одне. Якісь там іще є підрозділи, які, ну, які я знаю, в яких в мене працюють мої ну, родичі, я знаю їх, вони працюють ефективно, це одне. А є такі бригади, які неефективно працюють, це теж проблема. Ну, це наша внутрішня проблема.
У Сполучених Штатів є така традиція. Під час бойових дій кожна бригада, вона спонсує себе окремо самостійно. Так, їм предоставляються там танки якісь, БТРи, але все інше вони самі себе постачають. І це нормальна практика. Держава – це такий механізм, який не здатен в будь-якому разі повністю забезпечити. Єдина держава, яка намагалася на 100% забезпечити всіх всім, це був Радянський Союз. І ми знаємо, чим це закінчилося.
Угу. А управління?
Це ніколи не було.
Ні, управління.
В управлінні завжди були, є і будуть проблеми.
Управління ніяк не зміниться по одній єдиній причині. Справа в тому, що те управління, яке було тоді, яке зараз не працює, воно ще залишається, і воно зміниться лише тоді, коли прийде нове покоління. Це проблема старого покоління, яке досі сидить на посадах, і його ніяк не змінити, тому що ні на кого.
А ми доживемо до цього? Як думаєте?
Ти не знаю, я може бути.
<laughs> А чого я не доживу?
Вік?
Я досить, досить молодий ще.
Хто знає.
<laughs> Це ж таке.
Напевно, я трошки молодший.
Ну, молодший, я не <laughs> цього не заперечую.
От я же кажу, ти не знаю, я більш скоріше до правди, але знову ж таки не точно.
Це дуже, дуже, дуже таке.
Є такий вираз чудовий: ми боремося не за те, щоб у нас було добре, а за те, щоб було добре у тих, хто прийде після нас. Ми живемо теперішнім, але думаємо про майбутнє своїх нащадків.
Я вважаю, що це про майбутнє, я так розумію. Але це дуже песимістично таке.
Не своє майбутнє, а своїх нащадків. Такі реалії життя, особливо в тому становищі, в якому ми знаходимося.
Ну, я розумію, що Росія нікуди не дінеться, її ніхто не розіб'є ну, найближчі там 10, 20, 30 років. Бажаємо, що вона розпадеться сама, і для цього все робить ЗСУ.
Угу.
Але це дуже повільний процес. Витримаємо ми чи не витримаємо?
Та витримаємо.
Ну, я дуже бажаю, щоб витримали. І всі бажають цього. Але це дуже тяжко.
Ну що поробиш?
Хотілося, щоб було не краще, але це таке життя.
Найскладніший шлях, який веде нас у правильному напрямку. Якщо нам легко, значить ми кудись не туди звернули.
Так, я розумію, але я вважаю, що наше керівництво таке. Не буду нічого говорити, але я.
Ну і нафіга ми таке обирали?
Та отож, я вважаю, що в 19-му році ми зробили невеличку помилку.
Яку?
Ну яку? Ми вибрали головнокомандувача, який зараз.
І в чому помилка? А в 10-му році ми зробили іншу помилку.
Я <laughs> Ні.
А в третьому році ми зробимо іншу помилку.
Ні, ні, ні.
А в 14-му році ми зробили іншу помилку.
Це прагнення народу до світлого європейського майбутнього.
Ти знаєш,
Я розумію це.
ти знаєш, з кількома президентами пишаються Сполучені Штати Америки? От прям таки пишаються.
Скількома?
На пальцях однієї руки можна перечислити. Ти знаєш, скільки разів вони були задоволені діючою владою у кінці? Скільки разів республіканці змінювалися на демократів, скільки разів демократи змінювалися на республіканців?
Угу. Ні, не знаю.
Майже кожні вибори вони міняються місцями. Є винятки, коли демократи йдуть на другий срок, але це винятки, які лише підкреслять правило.
Угу.
Це усюди. Проблема в тому, що ми вважаємо, що ми в такому ключі якісь особливі. Ми не особливі. Це суть демократії. Суть демократії заключається в тому, що ми завжди будемо незадоволені.
Так, так.
Усі країни ніколи не будуть задоволені діючим президентом під кінець його правління. І це буде завжди. А вони можуть бути задоволені під кінець першого строку і будуть незадоволені під кінець другого строку. Це нормально.
Але в нас наслідки дуже погані.
Ну, це, скоріш за все, у нас наслідки не через те, що у нас погані президенти. Вони нормальні. У нас був період з 10 по 4, 14, коли не було президента, але в цілому у нас вони нормальні.
І вони тут
У нас проблема з сусідом, нам з ним не пощастило. Такі країни теж бувають. В Ізраїлі теж проблеми з сусідами.
з цим згоден. З цим згоден, так. І з цим сусідом нам треба жити ще невідомо скільки часу.
А президенти і влада у нас завжди були нормальні. Щось робили добре, щось робили погано. Це завжди було, є і буде. З чимось ми будемо задоволені, чимось будемо незадоволені. Чимось будуть ті, хто будуть задоволені сьогодні, і завтра будуть ті самі, які були задоволені сьогодні, незадоволені завтра. А ті, хто були незадоволені вчора, будуть задоволені сьогодні. І будуть ті, що будуть завжди незадоволені.
Я розумію, але наслідки можуть бути різними.
І що поробиш? Давайте не обирати. Давайте повернемося, от,
Нічого не поробиш. Ну, треба сприймати як є і працювати далі.
давайте повернемося у... Є стара добра монархія.
Я так розумію.
Давайте туди повернемося. Там взагалі нікого обирати не треба.
Та ні.
От давайте не європейська монархія, а монархія там Єгипту, там
Угу.
Азії монархія. От туди повернемося. От візьмемо та. Там нікого обирати не треба. Тільки там і скаржитися вже не можна буде.
Ну так, але це не ті часи.
Зате як буде добре, ніхто не скаржиться. А якщо ніхто не скаржиться, значить, все буде хорошо.
<chuckles> Комусь буде добре. <chuckles> Комусь буде добре. Так. Я зрозумів. Треба працювати.
Гетьманат не вийде повернути, тому що гетьманаті теж обирають. А ми ж кажемо, що робити, щоб не обирати.
<chuckles> Зрозумів. Дуже цікава співбесіда, дуже чекав ні. Ваше відео я полюбляю, дуже дивлюся часто.
Угу.
Ну що, вам ще хай щастить.
Дякую навзаєм.
Ми завжди будемо так чи інакше, рано чи пізно незадоволені своїми народними обранцями по тій причині, що завжди буде щось, в чому вони будуть задоволені. Тому у всій історії, поки існує демократичний стрій, можна бути задоволеним своїм обранцем лише в одному випадку. Якщо демократичний стрій перестане існувати, ми повернемося в період, коли ми нікого не обираємо. Ось якщо нікого не треба обирати, то тоді всім задоволені. О, я можу назвати країну, де 100%, згідно їх статистичним даним, соціальним соцопитанням, немає скарг стосовно їх правління внутрішнього. Це Корейська Народна Демократична Республіка. От там ніхто не скаржиться. От там ніхто не скаржиться. Навпаки, навіть присутність скарг під час діючої влади – це ознака того, що в країні є, ну, свобода слова. Значить, що країна вільна. Якщо є змога скаржитися, значить, все в порядку. Якщо немає змоги скаржитися, то, скоріш за все, не все добре. І тут треба вже подивитися більш детальніше на це. Якось так.